Книга «Тією горою є ви» Бріанни Віст – це посібник із самовдосконалення, який допомагає усвідомити, що найбільшою перешкодою на шляху до змін та успіху є ваші власні думки, страхи та звички. Автор використовує метафору гори, щоб показати, що саме ви є тією перешкодою, яку потрібно подолати. Основні ідеї книги. Самосаботаж як захист. Часто ми саботуємо власний успіх не через лінь, а тому, що боїмося невідомості або відповідальності. Ці механізми є несвідомими та сформувалися для захисту. Усвідомлення своїх звичок. Потрібно навчитися розпізнавати шаблони поведінки, які вам заважають, наприклад, прокрастинація, прагнення до досконалості або звичка відкладати важливі рішення. Зміна мислення. Щоб змінити свою поведінку, необхідно змінити мислення. Це включає в себе відмову від негативних переконань, що обмежують, і прийняття відповідальності за своє життя. Не боротися, а відпускати. Замість того, щоб постійно боротися зі своїми недоліками, книга пропонує відпустити їх, прийняти себе такими, якими ви є, і зосередитися на розвитку. Реальність проти очікувань. Часто ми створюємо собі нереалістичні очікування, а потім розчаровуємося. Книга закликає приймати реальність, долати перешкоди крок за кроком і бути терплячим до себе. Підсумок: «Тією горою є ви» – це не про боротьбу, а про трансформацію. Замість того, щоб шукати зовнішні рішення, книга надихає зазирнути всередину себе, зрозуміти свої внутрішні бар'єри та подолати їх, щоб досягти своїх цілей. Не дай цікавому загубитися. Підписуйся.